Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, п'ятнадцятого серпня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та перше послання святого апостола Павла до Коринфян. Отже, починаємо традиційно з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: якщо хто хоче піти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною, бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той віднайде її. Яка користь людині, якщо вона здобуде цілий світ, а душу свою занепастить? Або який викуп дасть людина за душу свою, бо має прийти Син людський у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді воздасть кожному по ділу його. Амінь кажу вам, є деякі з тих, що стоять тут, які не зазнають смерті, доки не побачать Сина Людського, грядущого в Царстві Небе... Царстві своєму. І переходимо до Іван... до послання апостола Павла. Браття, якщо хтось скаже вам це ідоложертвене, то не їжте заради того, хто сказав вам, і заради спокою совісті. Бо Господня земля і те, що наповнює її, а совість маю на увазі не свою, а іншого, бо чому моя свобода має судитися чужою совістю? Якщо я з подякою вживаю їжу, то нащо мене зневажати за те, за що я дякую? Отже, чи ви їсте, чи п'єте, чи щось інше робите, все робіть на славу Божу. Не будьте спокусою ні для іудеїв, ані еллінів, ані для, ані для церкви Божої, як і я догоджаю всім у всьому, шукаючи користі не своєї, а багатьох, щоби були спасені. Будьте наслідувачами мені, як і я Христу. Хвалю вас, браття, що все моє пам'ятаєте і дотримуєтесь передання так, як я вам передав. Хочу також, щоб ви знали, що всякому чоловікові глава Христос, глава жінці чоловік, а глава Христу – Бог. Кожний чоловік, який молиться чи пророкує з покритою головою, соромить свою голову. І кожна жінка, яка молиться чи пророкує з непокритою головою, соромить свого, свою голову. Бо це те саме, якби вона була виголена. Бо якщо жінка не покривається, то нехай і голиться. А коли жінці сором бути стриженою, остриженою чи, ви, чи виголеною, нехай покривається. Отже, чоловік не повинен покривати голову, бо він образ і слава Божа, а жінка – слава чоловіка. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.